Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, і сьогодні працює з нами Monsoon Tarot, моя нова колода відносно. І я на ній хочу подивитися, так як мусони – це в нас вітри, це в нас вітри змін, вітри, які знаменують очищення землі, тому що вони приганяють з океану теплі дощі. То давайте подивимося, що нам хоче змити, що нам хоче принести вітер мусон, і що він нам хоче, які нам зміни в життя хоче він принести. Буде розклад на три варіанти. Хочу зазначити, що всі мої ворожіння на каналі, онлайн-ворожіння, вони діють безстроково, і їх можна слухати незалежно від того, коли ви на них потрапили. Тобто, якщо ви потрапили на них навіть через рік, вони для вас є актуальним, це дуже круто і це має спрацювати. От. А ТАЙМКОДИ будуть під відео, три варіанти на розгляд. І колода нам скаже і філософську якусь думку, і, можливо, навіть якусь уже практичну. Тому давайте подивимося, які зміни принесе нам цей мусон. Це може бути сьогодні, завтра, післязавтра, але насправді, ну, найближчим часом. Дивимося на найближчий час, які зміни на нас чекають цього ну, що нам розкаже ця колода, да? Мусона, зміни від мусона. Перший варіант. Так, другий варіант. І третій варіант. Обирайте будь-який, те, що вам до вподоби. Ну, якщо ви хочете побажати на якісь кілька варіантів зміни, то обирайте всі три і слухайте уважно цей розклад. Поїхали. Перший варіант. Зміни. Четвірка мечів, четвірка повітря. Ну, тут зміни в нас будуть, не сказати, що кардинальні. Тут змін, як таких, вони не дуже швидкі, але вони прийдуть. І вони прийдуть і запропонують якусь нову історію. Тут у нас янгол лежить під дверима, які зачинені, і ми бачимо, що дуже багато листів. Тут зміни в нас, ну, не сказати, що будуть якісь хороші, але й непогані. Це зміни, які мають прийти в свій час. Тут у нас зміни такі з допомогою когось, тому що приходять дві жінки, які допомагають янголу зрозуміти, що йому пора рухатися, не сидіти на одному місці, не зосереджуватися на тому розпачі, який він має. Ну і четвірка мечів – це взагалі карта про паузу, карта про воїна, який відпочиває. Ну а тут у нас янгол, який теж взяв перепочинок і очікує на, можливо, на якусь зустріч, на допомогу від когось. Тому що змін тут у нас особливих немає, але якщо вам будуть пропонувати хороші люди якусь допомогу, якийсь протекторат якийсь, якусь протекцію, якусь, можливо, ну, допомогти вирішити ваші справи, то погоджуйтеся, Не відмовляйтеся від цієї змоги, не чекайте біля зачинених дверей, да, а зверніть увагу, можливо, вам хтось хоче допомогти і якось вас підтримати, надати вам якусь підтримку моральну, можливо, навіть матеріальну, тому не відмовляйтесь від цих можливостей. Так, далі другий варіант. Це в нас п'ятірка кубків. Ну, тут зміни в нас будуть такі, можливо, болючі, можливо, емоційні дуже, тому що п'ятірка кубків – це у нас про емоції, це у нас карта про втрату, це у нас карта про розчарування, тому, можливо, зміни все-таки будуть вас розчаровувати. Але дивіться, тут у людини є можливість, щоб ці зміни знівелювати і щоб змінити, ну, підхід до них. Да? Тобто треба сісти на човник і кудись поплисти. Тобто не звертати увагу на те, що в тебе розтав сніжок, тому що сніг має властивість розставати, він перетворюється на воду, а використати цю можливість для того, щоб кудись виїхати. Можливо, вам дійсно буде краще і в моральному плані, і в фізичному, якщо ви десь виїдете, якщо є можливість. Якщо ж немає, то просто намагайтесь не зосереджуватись на негативі, не зосереджуватися на тому, що ви щось втрачаєте, тому що, втрачаючи щось, ми завжди щось отримуємо. Звісно, що якщо це зовсім взагалі біда-біда, то варто звернутися по допомогу до людей, які можуть вам допомогти, навіть хоча б підтримати словами, емоційно. От. А якщо можуть підтримати якось ще матеріально, чи там надати допомогу більш таку фахову, то теж треба звернутися. І тут ще по цій карті дуже у нас часто йдуть такі депресивні розлади, тому якщо ви розумієте, що ви фізично і ментально, ну, не справляєтеся, то є купа ліній довіри. Можете безоплатно попросити про допомогу від фахівців, які займаються тим, що підтримують в тяжкий час момент людей, які зазнають якогось кризового стану. От, тому по змінам тут, ну, зміни, можливо, будуть вас розчаровувати. Але ж знову кажу, що тут у нас дівчина зосереджена на негативі, але потрібно роззирнутися і, можливо, побачити для себе щось ще. Так, другий варіант, третій варіант буде. Диявол. Ой, ну тут зміни в нас такі, знаєте, будуть викликані якимись зовнішніми факторами. Тобто це у нас зміни по дияволу, які приходять до нас не тоді, коли ми хочемо, але коли хочуть вони. Тобто тут у нас по змінам вам доведеться протистояти злу, протистояти негативу, протистояти тим людям, які хочуть вас обманути, надурити, можливо, використати якісь шахрайські схеми. Тобто тут потрібно озиратися, дивитися навкруги і намагатися не вестись на такі моменти. Тому що тут можуть бути махінації грошові, тут можуть бути махінації різноманітні в стосунках, тут можуть бути махінації, які говорять про те, що Вами намагаються вас використати, зманіпулювати, якось з вами, ну, негарно вчинити. Тому от по дияволу ці зміни, будь ласка, будьте уважними для того, щоб оминути підводні камені різноманітні. А якщо в позитиві розглядати позитивні зміни, то тут, можливо, ви просто якийсь менеджер, піарщик і намагаєтеся когось, скажімо, спокусити, да, щоб витратити гроші. Тому це в позитиві. Але в негативі, дивіться, по дияволу дуже обережно ставтеся до тих, хто вам щось пропонує. Тому що, ну, завжди ви розумієте, що безплатний сир буває тільки в мишоловці. Ось, тому по дияволу, будь ласка, будьте обережні, уважні, не ловіть гав, слідкуйте за кишенями, <laughs> щоб, не дай Боже, ніхто нічого не витяг звідти. Слідкуйте за банківськими рахунками, щоб теж контролюйте, щоб рух коштів там був в безпеці у вас. Тому ось така от мені такі зміни, можливо, негативні, але якщо ви попереджені, то ви звернете увагу і, можливо, зможете попередити, щоб нічого поганого не сталося. Тому ось такий у нас вийшов загальний розклад. Я дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте, як вам відігрався, не відігрався цей розклад. Я сподіваюся, що ті негативні карти будуть відіграватися тільки в позитиві. Ну, а якщо все-таки в негативі, то ви будете попереджені і будете просто стояти на сторожі тих чи інших ситуацій. Я всім дякую за те, що ви завітали до мене. Я бажаю всім гарного, мирного вечора зі світлом, з водичкою, з максимальним комфортом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі!